Доля шістдесятого мандату Івано-Франківської міської ради досі невідома, незважаючи на рішення територіальної виборчої комісії, згідно якого депутатом має стати Роман Тимків, до присяги у четвер його швидше за все не приведуть. Дії Т В К оскаржив мешканець міста, котрий не згідний з розподілом вакантного мандату на користь представника партії «Третя сила».
В зв'язку з тим, що от сьогодні мені поступила позовна заява від е, із суду про те, що поки не буде розглянута дана позовна заява, я думаю, що вводити шістдесятого депутата не буде.
Такі дії Богдана Винника активісти «Третьої сили» називають кримінальними, адже для приведення до присяги шістдесятого депутата немає жодних заборон.
Якщо все ж таки завтра голова комісії, територіальної виборчої комісії, пан Богдан Винник не зачитає і не оприлюднить рішення місцевої територіальної виборчої комісії, на нашу позицію, на позицію наших юристів, це є е, такі дії, які під, попадають під ознаки кримінального злочину, зокрема перешкоджають роботі державного органу сесії міської ради.
Якщо третього лютого однопартієць Юрія Солов'я таки не стане депутатом, активісти політсили на знак протесту мають намір заблокувати трибуну міської ради.